Добрий день. Сьогодні огляд. Приїхав на поле. Те, що вимерзла пшениця. Пересіяв соняшником. Пшениця та, що по соняшнику після дисковки одійшла. Як сказати, ні соняшника, ні пшениці. Влупила амброзія, спрацював грандстаром, не взяло. Прийдеться ще працювати геліантексом. Отакий вигляд має. І колоски отакі. Пшениця одійшла, та що вимерзла. Оце ось сюди я залишав. Її видно ось. Та, що зеленіша зараз. Бо в неї тепер після морозу довша вегетація. Таки ж одійшло. І он та, що жовтіша, що залишалась. Тут пшениця Тайра. Непогана пшениця. Отакі от колоски. Ну це там, де вимерзла. Оце отут от, можна сказати, де зелена зараз. Оце повимерзала. Видно, що низ жовтий, жовте листя. А прапор і листя зелене. Так що одійшло, поспішив. Як кажуть, хто спішить, той людей смішить. Оце й мені таке. Була б пшениця непогана. А так тепер, що тут робити на той от по плану соняшники, тепер ніяк. Ці соняшники маленькі. Сьогодні вже дев'яте червня. А пшеничка ще й нічого. Отакий вигляд Має соняшник. Оце так пшениця по ньому. В принципі, можна клитодимом увалити пшеницю, ну смисл. Вона вже й так колос викинула дві-три неділі. Там три неділі. Дві неділі і виключиться. То вона не конкурент для цього соняшника. А от амброзія встелена. І це ж тут соя була. І все рівно таке грязне поле. Отут добре видно. Оце була підмерша вся. Ось низ жовтий. Тут тепер отакі колоски. Зелена. Так що напрасно прибрав пшеничку. Ну, непогано. Ну, а тепер оце, що з цим соняшником слабим робити. Ну, тут більш ніякого бур'яну нема, як амброзія. І пшениця. Ну, пшениця скоро одійде. А амброзію прийдеться давити геліантексом. Добре, що хоч не все передискував. Залишилось пшеницю. Хватило ума залишить. То, в принципі, не так і плачевно. А тут не буде ні соняшника, ні пшениці. Такий кусок гектарів чотири до п'яти. Прибрав. Ну, подивимось, якщо тут дуже невдачно, то попаруємо. Краще попарувати, чим на той рік не знати, що тут робити.
Ну, а так пшеничка не потрібно спішить дискувати. Добре, що пройшли дощі і одійшла. То ще й якийсь буде врожай. Так що якщо вимерзає, то не спішіть передисковувати, пересівати. Отходить воно. Ну, оце навіть де знищив дисками, то і тут колосок непоганий. В принципі, не потрібно спішити. А соняшник зовсім слабий, малий, якийсь він такий. Позабираю ще я бур'яни, а так би вже можна було б через три-чотири недільки прибрати тут. Ну, одним словом, Шанхай. Дуже грязні, хоч і сприскав, покропив, Гранстаром давав сорок грам. Чого не взяло початкові, на початкових стадіях розвитку цього, цієї амброзії не взяло. Ну, тепер будемо втрачатися ще. А це зараз підійду. Ну, тут оце була вимерша. Ось даже де колія і там відійшла. А це покажу, де яка вона повинна тут бути, якби не мороз. Ось з краю тут від дороги її дуже не зачепило, то це така вона повинна бути. Така тайрочка. А невисока. Колосок середній.
М, Непогано. І рання. І добре кущиться. Тут ось у сус- у сусідів вже коріандр зацвів. Появилися хоч якісь квіти, бо бджолам уже їсти нічого. Все повимерзало. Ну, отака пшениця. Не потрібно було її пересівати. Дармовий пробіг. А соняшник ніякий. Ну і знищувати по ньому пшеницю нема смислу. Вона вже скоро сама відійде. Так що, в кого будуть на колись такі проблеми, що вимерзне, не спішіть. Не спішіть пересівати. Отходить вона. Ну, пізніше ще, як молотитиму, покажу, яка врожайність. А так, в принципі, непогано. Все, до побачення.